В день народження голови партії Віктора Ющенка двадцять третього лютого.
Рада коаліції зібралася уперше за останні чотири місяці за зачиненими дверима. Чи проводити перепис коаліціянтів за вказівкою спікера Литвина, так і не вирішили.
І зрозуміло, що таким чином через десять днів ми опиняємося у е, невизначеній, я би сказав, невизначеній юридико-політичній ситуації. Тобто відкривається таким чином можливість новообраному президенту оголосити про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України.
Переобиратися у депутатів бажання нема. Цього не приховує ніхто. Вибір – життя в коаліції. Питання тільки з ким – Януковичем чи Тимошенко. Регіонали тільки й чекають, коли Литвин оголосить про офіційний розпад більшості прем'єрки. Іншого варіанту не допускають.
Если уж пошли по какой-то дороге, то останавливаться или сворачивать в сторону – это совершенно нелогично. И это не соответствует регламенту, как закону, который принят недавно.
Самого Литвина навіть в сесійній залі не було. Обережний спікер, пліткують в кулуарах, вичікує. Недарма, мовляв, дав коаліціянтам десять днів на збір доказів своєї дієздатності. Ухвалювати рішення треба буде вже після інавгурації новообраного президента.
Без рішення суду Вищого адміністративного, я вибачаюся, святкове засідання можна провести з будь-ким.
БЮТ тим часом інавгурацію хоче перенести на потім. Відповідну постанову збираються завтра розглядати в сесійній залі. От тільки хто, окрім БЮТу, за неї голосуватиме, наразі підтримати не хочуть навіть партнери по коаліції.
Ні, ми не будемо це підтримувати, бо ми вже визначились з датою інаугурації. А підстави? Які підстави? Які підстави скасовувати? От коли буде рішення, будемо розглядати, бо ми законослухняна фракція.
І ще одна рада коаліції призначена на завтра. Її, обіцяють у БЮТі, має навідати прем'єр Тимошенко. Ірина Павленок, Вадим Верба, Т С Н, один плюс один.
Тим часом на інавгурацію Віктора Януковича в столиці буде ні пройти, ні проїхати. Свято демократії вже висловив бажання відвідати президент Росії Дмитрій Медведєв. Не проігнорує його і американський амбасадор Джон Тефт. А от щодо самої церемонії, то тут питання, на чому саме присягатиме майбутній президент. Один із символів набуття президентського посту, Пересопницьке Євангеліє, можуть замінити його копією. Чому, знає Маргарита Ситник.
Урочисто присягаю народові України.
Урочиста присяга, гімн України, оплески. Леонід Макарович закладає традицію інавгураційних канонів. На столі Пересопницьке Євангеліє. Тоді у дев'яносто першому вирішили обіцяти вірність українському народові на радянській конституції – моветон, а от інший кодекс законів святих – те, що треба.
Це духовна книга. Вона може повністю не, не тільки замінити, а І перевершити все ж будь-яку конституцію.
Це і є наше Пересопницьке Євангеліє.
Ольга Петрівна, це дев'ять із лишком кілограмів, несе з таємного сейфу. Знімати схованку пересопниці в інституті рукопису не можна. Такі правила безпеки. Білі рукавички бережуть рукопис від бактерій.
І тим більше пергамент, а коли ще на пергамент нанесено з позолотою, так це взагалі потрібні тільки саме рукавички.
Цьому Євангелію наступного року чотириста п'ятдесят. В інституті є й давніші книжки, але ця, кажуть, безцінний раритет. Перше святе письмо перекладене стародавньою українською мовою. Літери, як витинанки, чорно-червоний орнамент. Писар звертається до читачів. Євангеліє писане і для богослужінь, і для науки люду християнського.
За помочью Божию маєш все зуполно виписані книги чотирьох євангелістов, виложені із язика болгарського на мову русскую.
Оцінено за двадцять років тому страхувальниками в мільйон доларів, пересопницю дають науковцям для вивчення та президентам на інавгурацію. Тільки вони можуть брати Євангеліє голіруч. Проте після другої присяги Кучми і на президентів наклали обмеження. Рукопис не відкривають, мовляв, Кучма від хвилювання залишив свій слід на апостолі Луці.
Він рукою так, знаєте, проводив. Ну, це не бажано.
Але для четвертого президента можуть іншу книгу підкласти – факсимільне видання «Пересопниці». Тисячі копій створили на замовлення церковників. Сучасне друковане видання спеціально зістарювали, намагалися відтворити всі пошкодження оригіналу та відбитки пальців. Тільки обкладинку поміняли на шкіряну, але від того сенс рукоприкладства до Пересопницького Євангелія не міняється.
Ложучи руку на, на Святе Письмо, власне кажучи, президент обіцяє Богові, що він поступатиме так, як написано в Святому Письмі. А перед Богом вони відповідатимуть за те, що вони роблять.
Маргарита Ситник, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.
Як сніг на голову для України стало рішення Казахстану відмовитися транспортувати нафту нашою територією. Про це офіційно повідомили в компанії «Казмунайгаз» в Астані. Причина – транспортувати чорне золото до Східної Європи через Україну по південній гілці нафтогону «Дружба» економічно невигідно. Натомість територію Польщі виходить дешевше і простіше, заявили казахи. Нагадаю, наприкінці минулого року між українським монополістом «Укртранснафтою» та казахськими партнерами виник конфлікт. «Укртранснафта» розірвала угоду з Астаною, мотивуючи це тим, що ціна на транспортування має бути підвищена. Казахи з цим не погодилися і пустили свою нафту через Польщу. Сподівання на те, що Україна залишить кризу в минулому році, виявилися поспішними. Головний економічний показник – валовий внутрішній продукт дві тисячі дев'ятого скоротився на п'ятнадцять відсотків. Це більше, ніж прогнозував уряд та сподівався бізнес. Пожвавлення на світових ринках дало змогу трохи піднятися металургам. Проте ситуація в інших галузях поки що важка, констатують неурядові економісти. Крім того, минулого року сума державного боргу України збільшилася на сто дванадцять мільярдів гривень і тепер складає майже триста мільярдів. Тож оживаємо чи тупцюємо на місці, питала Марія Васильєва.
Кризі кінець, оптимістично оголосила Юлія Тимошенко. Опитані нами експерти вважають, прем'єрка квапиться зафіксувати у народній свідомості, що це вона поклала край економічному спаду. Насправді ж, у кінці тунеля з'явилися лише перші слабкі промені світла. Приводом для оптимізму Юлії Тимошенко стало зростання промисловості. У січні цього року, порівняно із січнем минулого, виробництво наростило майже дванадцять відсотків.
Наша команда всупереч політичній кризі все ж таки країну від кризи врятувала. І далі ми будемо тільки набирати обертів, і вже немає ніяких загроз для економіки нашої держави.
Ніякого ривка вгору не сталося, пояснює фінансовий експерт Анастасія Головач. Адже торік у січні показники промисловості пікірували вниз зі швидкістю збитого літака. Якщо порівнювати з ними навіть дуже скромні успіхи, виходить зростання.
Возьмем, например, металлургию. Год к году в январе рост составил двадцать шесть и шесть десятых процента, а падение в январе прошлого года составило около пятидесяти процентов. Мы все равно еще не вышли на уровень две тысячи восьмого года.
Святкувати зарано, так вважає і аналітик Олена Білан. Промисловість лише чверть української економіки. У галузях, орієнтованих на внутрішній ринок, роздрібній торгівлі, будівництві, пасажироперевезеннях – ніяких позитивних зрушень. Бо коли ем ве еф припинив кредитування, уряду довелось затягнути паски.
Из-за того, что нет недоступно финансирование дефицита бюджета, то, конечно, правительству приходится экономить на бюджетных выплатах. Все это внутренний спрос, все, все это деньги, которые должны были бы тратиться внутри страны на, на товары, произведенные внутри страны.
І ще одна причина лежачого стану внутрішнього ринку – мертве банківське кредитування. Відтак всі зрушення на краще поки що залежать від ситуації на світовому ринку металу.
Первые признаки выхода из кризиса были отмечены там еще в середине прошлого года. Другое дело, что этот тренд пока по-прежнему очень неустойчив. Как только на внешних рынках металлов все хорошо, у нас ситуация тоже восстанавливается.
У першому кварталі цього року, так само як і наприкінці минулого, зростання не очікують. Економіка оживе, коли ем ве еф відновить свої фінансові ін'єкції, прогнозують експерти. А це прямо залежить від того, як швидко в Україні стабілізується політична ситуація. Марія Васильєва, Андрій Тримбач, Т С Н один плюс один.
Як гарна ознака того, що ін'єкції ем ве еф таки поновляться, наступна заява: Україна має фінансові можливості для того, щоб розрахуватися по зовнішніх зобов'язаннях, зокрема, сплачувати за імпортований газ. Про це заявив старший консультант департаменту ем ве еф Девід Хоулі в штаб-квартирі фонду. Справу проти Павла Лазаренка закрили. Про таємне закриття кримінальної справи ще дві тисячі восьмого року заявив колишній її куратор Микола Обіход сьогодні. В Україні Лазаренка обвинувачували в отриманні хабарів на власні рахунки з різних рахунків офшорних компаній. Адвокати Лазаренка нібито в американських судах використовують листи з Генпрокуратури про закриття справи, і це дає їм підстави стверджувати, що уряд України не має претензій до колишнього прем'єр-міністра. Загалом на заарештованих рахунках Лазаренка лежить двісті вісімдесят мільйонів доларів. Кому дістануться ці гроші, і вирішує нині американська Феміда.
Україна відрізала можливість повернути цю суму назад в Україну. І адвокати Лазаренка, сам Лазаренко зараз дуже активно використовують цей лист в американському, в американських судових процесах як підтвердження того, що Україна не має претензій на цю багатомільйонну суму.
Зміна влади влетить українцям в копійчину. Частина високих посадовців підуть з посад і автоматично почнуть отримувати непогані компенсації. Цілий рік, якщо не знайдуть роботу, вони одержуватимуть вісімдесят п'ять відсотків зарплати, яка сама собою є досить високою – від чотирьох до тридцяти тисяч гривень. Загалом по Україні ця сума може сягати мільйона доларів щомісяця. У що обійдеться державі заміна армії чиновників, рахував Олександр Шилко.
Василь Хомінець, можливо, востаннє заходить на килим до свого керівництва до Тернопільської обладміністрації. Сьогодні він приніс заяву про відставку.
Оскільки я вважаю за неможливе просто працювати, скажімо, при зовсім іншій політичній ситуації.
Однак ніякої особливої компенсації за відставку саме цей чиновник не отримає. Права ті самі, що й у звичайного безробітного.
Подібні матеріальне стимулювання є аморальним. Я вважаю, чиновник абсолютно е, така ж сама людина, як подібні інші, чи це звільняється, перепрошую, токар, чи е, працівник сільськогосподарського якогось напрямку.
Але якби Хомінець був чиновником не третьої, а хоча б другої чи першої категорії, то мав би право цілий рік отримувати вісімдесят п'ять відсотків зарплати. В цьому закладі, в якому опікуються функціонуванням державних службовців, кажуть, робота чиновника заслуговує на такі виплати.
Ми ж зараз з вами не говоримо про те, що військовослужбовець, який прослужив двадцять років, чи який пропрацював правоохоронних органів, тридцять вісім років, він має соціальні гарантії. Він має право на отримання пенсії. Чому ми не порівнюємо цю категорію? Перш за все, це керівники, які приймають рішення і впливають на розвиток країни.
Керівників, які впливають на розвиток країни і мають особливі гарантії, в Україні близько восьмисот. Це голови обладміністрації, їхні перші заступники, глава секретаріату, секретар ер ен бе о, міністри і їхні заступники, радники президента, голови держдепартаментів тощо. Принаймні частина з них після інавгурації Віктора Януковича буде звільнена. Міністр праці опозиційного уряду Михайло Папієв каже, чиновницькі пільги несправедливі, але Конституція забороняє чіпати соціальні гарантії навіть чиновників.
У нас діє стаття двадцята Конституції України, за якою ми не можемо звужувати права та свободи громадян.
Тому Папієв пропонує робити по-іншому – зберігати виплати чиновникам, але заморозити їх. А тим часом звичайним громадянам пенсії і зарплати підвищувати. І тоді, мовляв, з часом баланс відновиться.
Нам необхідно сьогодні не думати, як забрати щось у багатих. Нам треба зараз підтягувати інших громадян до цього розміру.
Тим часом державна скарбниця вже має готуватися до виплат. Їх кількість залежатиме від того, скількох чиновників змінить нова влада. Олександр Шелков, Володимир Леонов, Світлана Паук і Віталій Паук, Т С Н один плюс один.
Як відставний міліціонер затримав нападника і ніч на смітнику. Там тримають облогу селяни, які не хочуть ділитися сміттєзвалищем із сусідами. Ці та інші теми буквально за мить. Не пропустіть головного. Зона вічної наркоти. Довічне ув'язнення. Так законотворці пропонують боротися з наркообігом. Заплановані сюрпризи. Столиця невдовзі знову і понюхає, і поп'є нечистот. Бортницька станція аерації попереджає.
Коротка реклама.
А на гірськолижному курорті Буковель погода та настрій завжди чудові. Дізнайтесь про відпочинок та оздоровлення у форматі All Inclusive. Країна Буковель запрошує вас.
Коротка реклама.
Ви дивитеся Т С Н. Далі говоримо про те, що міліціонерів колишніх не буває. В Києві відставний полковник зупинив пограбування водія маршрутки і затримав одного з нападників. Герой-пенсіонер і в міліційних колах, і в журналістських людина відома, бо багато років очолював прес-центр київської міліції. Але виявилося, що з пістолетом Олександр Наумов не гірше, ніж з телекамерою вправляється.
Серед білого дня двоє молодиків зупинили маршрутку просто на зупинці. Розтрощили бокове вікно, а коли водій вибіг із кабіни, накинулися на нього з кулаками. Кермувальнику уже добряче потовкли обличчя, коли натовп на зупинці побачив відставний полковник Наумов.
Достал свое удостоверение, показываю, говорю, я полковник милиции. Все в салон, будем ждать оперативную группу. Вот это на них произвело отрицательное впечатление. Они вырвались.
Нападники попрямували за ріг найближчого будинку. Олександр Наумов за ними.
Бежал я периодически вот так вот, вбрызгивая аэрозоль, чтобы остановить дыхание.
На ходу шістдесятирічний пенсіонер із астмою зрозумів, двох молодиків не подужає. Наздоганяти узявся повільнішого. Із собою відставний полковник мав травматичний пістолет.
Вот в этом месте я уже из сумки достал это травматическое оружие. Вот тут я произвел предупредительный выстрел, на который он не реагировал. И вот где-то сделав еще шаг, там несколько шагов, я предупредил, что буду стрелять на поражение. Но он мне не поверил.
А дарма гумова куля влучила парубкові у ногу. Далі екс-міліціонер скористався перевагою у вазі, придавив грабіжника до землі і всівся верхи. Тримав, допоки не нагодилася підмога.
Затримали жителя Вінницької області вісімдесят сьомого року народження, який е, скоїв напад на водія таксі і відібрав у нього сімсот гривень денної виручки.
Затриманому світить шість років за ґратами. Другому нападникові вдалося втекти. Події на зупинці зафільмувала камера стеження ось цього банкомату. І в міліції сподіваються, що відзняте відео допоможе знайти другого нападника. Побитий водій маршрутки опинився у лікарні. Половини виторгу він так і не дорахувався. А пенсіонер-герой, який у міліції тридцять років прослужив, залишився без свого пістолета. Травматичну зброю вилучили на експертизу, але обіцяли повернути. Ольга Пахар, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один.
Зона вічної наркоти. Довічне ув'язнення. Так законотворці пропонують боротися з наркообігом. Автори документа стверджують, що закон спрямований насамперед проти великих наркоторговців та контрабандистів. Правозахисники кажуть, сядуть всі – і ті, хто торгує, і той, хто вперше спробував. Чи вистачить тюрем? Борис Іванов про це.
Йому двадцять шість, одинадцять років у системі, десять із діагнозом ВІЛ. Нині проходить реабілітацію в одному зі столичних центрів.
Нема смысла в жизни, когда есть наркотик. Пожить хочется.
Пожити за ґратами і до самої смерті обіцяє йому новий законопроект. Хоч ти наркоман-початківець чи наркодилер-мільйонер, дістанеш від восьми до дванадцяти або довічне.
Закон, який внесений мною, виводить фактично великі розміри торгівлі наркотиками чи організовані групи під довічне покарання. Не йде мова про окремі випадки, коли якась людина ну, просто тільки почала цим займатися.
Довічне лише за великі обсяги контрабанди або утримання наркокубел, каже Богословська.
Она может говорить все, что угодно. Решение принимает сержант Петренко. Он задержал человека, да, там с наркотиками, там в кармане, там в коробке там на одну сигарету. Говорит, ты вот видишь, пожизненно ты у меня получишь.
Бо цей закон ніяк не розділяє незаконний наркообіг, каже правозахисник, а дає все одним рядком, під яким на вибір вирок. За десять років вирок довічного ув'язнення в Україні отримало тисяча шістсот шість осіб. Якщо під цим законопроектом розміром в одну сторінку з'явиться підпис президента України, така кількість довічників додаватиметься щомісяця. Незаконний наркообіг – найдинамічніший злочин, друге місце після крадіжок, які разом із грабіжами часто скоюють саме наркомани.
Ми можемо ввести довічне ув'язнення, але тоді е, тюрем, які би утримували осіб за контрабанду, за збут, за перевезення, за виробництво і за все, що предлагає Інна Германовна Богословська, ну, прийдеться побудувати, думаю, штук тридцять-сорок е, на всю Україну.
Москаль пропонує свій законопроект.
Ніколи, якщо людина сидить тільки на збуті,
За ним замість податкової міліції створюється новий контрольний орган, який займатиметься тільки наркотиками.
хай він буде при Міністерстві внутрішніх справ, ніхто не каже, хай ним керує міністр, чи хай керує міністр юстиції, чи Служба безпеки, це не має принципове значення. Головне, щоб він нічим другим не займався.
Міліція нині займається всім і просто не встигає якісно ловити наркодилерів.
Мусора не контролируют все, они собирают деньги, платятся, например, те, кто торгует, по-любому платят ну, мусорам этим, чтобы их не трогали. И рано или поздно те же ж мусора закрывают тех, кому они давали, дают, просто находят новых.
Ну, сбытчиков наркотика.
Так буде і з новими контролерами, а від довічного ув'язнення просто відкупляться, переконаний Костянтин. Прибутки від наркообігу вже дорівнюють чверті бюджету країни. Тим часом, за даними того самого Москаля, один наркоман приводить за собою вісім. Тож, можливо, коли жахлива прогресія дійде до родин самих обранців, нарешті з'явиться один, але ефективний закон. Борис Іванов, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.
Рух основними трасами вдалося поновити по всій Україні. Проте десять областей ще потерпають від снігових переметів та снігової каші на дорогах місцевого значення, повідомляє Мінтранс. Отже, ускладненим залишається рух автотранспорту в Сумській, Чернігівській, Полтавській, Волинській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Харківській і Миколаївській областях. На дорожніх роботах працює близько вісімсот п'ятдесят одиниць техніки. І окрім автомобілістів потерпають пасажири повітряного транспорту. Через погодні умови в Кривому Розі, Тернополі і Полтаві не працюють аеропорти. Заплановані сюрпризи. Столиця невдовзі знову і понюхає, і поп'є нечистот. Бортницька станція аерації попереджала, і не дарма цієї весни ймовірність її підтоплення висока, як ніколи. На станції бідкаються, терміново потрібні гроші, щоб якось укріпити дамбу. А селяни в зоні ризику сподіваються, що якось минеться саме собою. Чи варто надіятися без надії? Про це Ігор Бондаренко.
Жителям села Щасливого трохи не пощастило. За кілометр від цих будинків поля Бортницької станції аерації. Мільйони кубометрів мулу не лише смердять, а й періодично прориваються через насипні дамби. Іван Васильович із сусідом не сумують.
Пливать будемо, поки ми не потопимося.
Нині смердючі відходи під метровим шаром снігу. Згодом тала вода підмиватиме дамби і мул заллє поля, будинки та погреби більше п'яти тисяч людей.
На кришу будемо лізти. А що ж робити?
Ну, я бачу, у вас лопата є гарна.
Єсть. І не, і, і, і не, не поможе вона та лопата.
Ну, так може лопата допоможе? Для Валентини та Світлани лопата – головна зброя праці. Вони згрібають сміття, яке виловлюють у стічних водах. Без респіратора в цьому підвалі довго не протягнеш, тому чоловіки тут не витримують.
А на півтори тисячі ти пішов би на таку зарплату?
Люди та іржаве обладнання довго не протягнуть, скаржаться на станції високої води. Цього року колектори та очисні споруди не витримають. Фекалії попливуть по Дніпру.
Если придет, допустим, большая вода, и она не пройдет через сооружение очищена, она просто будет сброшена в реку Днепр. Просто сброшена. Или придется ограничить водоподачу в город, подавать воду по часам.
Нижче по Дніпру проживає двадцять п'ять мільйонів українців. Пити забруднену київську воду ризиковано для життя. сто п'ятдесят мільйонів гривень урятують від екологічної катастрофи, заявляють на станції. Це щоб підсипати, підлатати та дотягнути до літа. Столичного бюджету поки що немає, тому весна прийде і покаже, хто, де і що не зробив. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.
На Хмельниччині страйкують рівненські селяни. Вони не хочуть ділитися своїм сміттєзвалищем із сусідами. Нетішинський полігон розташований на кордоні двох областей. Незважаючи на те, що його строк експлуатації минув сім років тому, керівники райцентру і далі вивозять відходи на смітник. Поруч села Рівне, села Рівненської області, і останньою краплею для страйкарів стало те, що на звалище почали привозити непотріб аж з Тернополя.